Знайомство із Львовом у Грузії влаштували Львівська міськрада та Інститут міста. Увесь минулий тиждень у Тбілісі тривали Дні Львова, та найбільше глядачів зібрала вистава театру «Воскресіння».
Я был это в Львове, я был. То это вот это ваш город вообще супер для меня. Мне очень нравится. Спасибо большое. Серьезно.
Найменша згадка про Україну, а тим більше про Львів у грузинів одразу ж викликає щиру усмішку, тому львів'ян тут сприймають особливо.
Це дуже такі радісні, теплі відносини у нас з грузинами дуже давно. І тому е, добре, що ми на кінець-то приїхали сюди. Вони всі хочуть, до речі, приїхати у Львів. Дуже від багатьох я чую, що для них Львів є містом, який вони дуже люблять і всі намагаються потрапити до нього.
А більше про Львів, особливо молодь, дізнаються із промолистівок, які у парку роздали волонтери.
Ну, вы приезжайте еще к нам. Вы к нам тоже приезжайте. Мы постараемся.
І хоч у вересні мерія Тбілісі готує візит у відповідь, гостей з України тут радо чекають завжди.